Оце все, бачите, нема, всі комфорки кручу, не шипить.
В оселі місцевої жительки Марії Тульвінської газу немає другу добу. Він, розповідає, зник вчора по обіді.
Це шипіло, мабуть, хвилин 20. Гул такий був страшний. Потім перестало шипіть, чоловік вибіг на вулицю, дивиться, а там стовп вогню.
Нині доводиться пристосовуватися до обставин, тож, додає, у хід пішла давно забута електроплитка.
Дістали, включили, розетка, зварили суп і не голодні, слава Богу, ще в холодильнику там кое-що є їсти.
Втім, говорить, разом з сусідами чекають, допоки дадуть газ, адже звикли, що він завжди є, та й не у всіх є можливість приготувати їсти іншим способом, додає Лідія Воробкало.
Ну, звичайно, з газом лучше. Ми себе тішимо і думаємо, і ждемо, що нам пустять газ усе. А не буде, ось сусідки, в неї грубка є.
Нам вже не перший раз не привикать, ви ж знаєте, ми вже й без світла були, і без газу, і без чого.
Ми чекаємо, ми нічого не трогаємо, ми нічого не... Чай, є електрочайник, зараз витягли, а все остальне, поки їжа готова є, ото гріємо мікроволновки, все. І так і живемо.
Сьогодні бригади газорозподільчих мереж продовжують підключати тих абонентів, які залишилися без газу, розповідає радник начальника обласної військової адміністрації з енергетичних питань Павло Карась.
В основному це села навколо Черкас, а також деякі абоненти в місті Черкас. Але робота дуже така специфічна по тій причині, що для запуску газу треба прийти в кожну квартиру, в кожен житловий будинок, перевірити газове обладнання і здійснити пуск газу.
Як розповів міський голова Черкас Анатолій Бондаренко, над відновленням газопостачання в обласному центрі сьогодні працюють 20 бригад.
Сьогодні роботи проходять, велика кількість бригад приїхала з усієї України. На сьогоднішній день, саме зараз, на зараз, близько 5 тисяч споживачів залишаються без газу. Іде поступове підключення. Я все-таки надіюся, що до кінця дня ми з цим справимося.
Ольга Лисенко, Аліна Бережна, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.